Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на YouTube. Підписуйтесь, ставте лайк і разом слідкуємо за тим, як санкції наших партнерів добивають рашистську економіку і наближають нашу перемогу. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генерал Марк Міллі у нещодавньому інтерв'ю Financial Times знову підтвердив підхід, який застосовують союзники у допомозі Україні. Він сказав про необхідність бути дуже свідомими щодо управління ескалацією, зважаючи на наявність у агресора ядерної зброї. Тобто, вкотре підтверджено принцип варення жаби. У рашистів до останнього має зберігатися ілюзія можливості перемоги, аж до моменту, коли настане розвал. А тоді ядерний сценарій стає нездійсненним у прямому сенсі цього слова. Застосування ядерної зброї потребує технічної участі чималої кількості людей, у яких в умовах розвалу не буде мотивів йти на найстрашніший з можливих злочинів і виконувати наказ про застосування ядерної зброї, навіть якщо такий наказ встигне надійти. Це досить складна, звичайно, тактика, зважаючи на те, що українці платять за кожен день життями своїх людей, але партнери у відповідь на це називають ще сумнішу альтернативу використання рашистами ядерної зброї, втягування інших країн у війну і те, що ці наслідки будуть також ще важчими для українців. Також зрозуміло, що і танки, і літаки, і багато чого іншого Україна таки отримає, як кажуть союзники, у відповідний момент. А от коли цей момент настане, залежить від наполегливості України. І не тільки в переговорах, але й у забезпеченні Збройних сил України всім необхідним власними силами. Тому повернення виплат військовим – це просто необхідність. І тут треба не шукати відмовок, чому це досі не зроблено, а власне зробити все, щоб це нарешті було здійснено. Також належить максимально спрямовувати наявні бюджетні кошти на купівлю боєприпасів і спорядження, яке необхідно військовим на полі бою вже вчора. І саме реалізація цього пріоритету прискорить надання технологічної допомоги із боку союзників. Бо жаба в казані вже доходить і час підвищувати температуру. Золотовалютні резерви Росії станом на 17 лютого 2023 року скоротилися за тиждень на майже 7 мільярдів доларів. Рашисти отримують дедалі менше техніки і споряджень з усіх напрямків. Volkswagen, наприклад, заборонив своїм китайським заводам постачати машини до Росії. Авіаперевезення між Росією та Китаєм може зменшитись у 2023 році на 60-70% порівняно з 2019 роком. Пам'ятаємо, що Китай не збирається пускати до себе неперевірених, несертифікованих літаків, які рашисти просто вкрали у власників після того, як Європа і Північна Америка закрили для них своє небо. Китайці теж не хочуть мати справу із краденим.
А Євросоюз, в свою чергу, зобов'язав підсанкційних росіян повідомляти про свої активи для їхнього блокування. Для тих, хто не повідомив, вважається, що всі активи за умовченням блокуються і в перспективі будуть передані як репарації Україні. З початку 2023 року по всій Росії стартувало майже вдвічі менше нових проєктів будівництва, ніж в попередні періоди. Рашистам вже нема чого інвестувати і нема як думати про майбутнє. І далі буде.